Відкриття нової квест-втечі «Шлях до Алькатрасу» в Одесі. А ось що на вас чекає на прикладі цього ну дуже талановитого горе-зломщика. Ви з друзями від 4 до 12 гравців отримаєте дуже красиву форму. Давайте чесно, є за що. Потім вас відведуть до дуже цікавої локації на колесах. У кожного буде комфортна камера, хоча ні, цяцькатися з вами тут не будуть. Спілкування тут заборонено, тому знайдіть спосіб для комунікації. Огляньте камеру навколо себе. У вас є лише 60 хвилин, щоб втекти з цієї фортеці на колесах, поки ви не доїхали до кінцевого пункту призначення. Алькатрас — найстрашніша в'язниця, призначена для ув'язнення найнебезпечніших злочинців країни. Офіційно за усю історію Алькатрасу вдалося втекти тільки трьом ув'язненим. Але чи зможете ви з друзями? Чи зможете перехитрити охорону? А головне питання — як ви зупините автобус? Квестод.ua – місце, де народжуються легенди. Локація: центр Одеси, вулиця Соборна площа 4. Бронюйте прямо зараз.